Муравейник, а мурашок так кишить. Я це зараз присіла, хоч би, блін, вони мене не обліпили, бо вони зараз моментально на ноги. Офігеть. А на що ви дерево вириваєте? Чуєте чи ні? Кажу, дерево зачем вирвали?
Не треба мені.
Ну як це треба? Ну так купіть, подіть саджанець.
Возле парадного хочу посадить.
Ну так саджанець купіть, зачем ви у лісі вириваєте дерева?
Что вы ко мне? Я к вам цепляюсь, что вы прицепились ко мне? Дівчина.
Давайте зараз усі будуть приходити, дерева ви- виривати, да, і під парадними садити. Підіть саджанець купіть на базарі.
Как ты меня цепили уже? Я тебя увидел только два раза, и ты мне уже надоела.
Строчок знайшла. Света, диви.
Іду, іду.
Я знайшла сморчок конічний і ще один.
Мохенький.
Ага, вон. Света сьогодні грибний день. Вон Света ще знайшла одного красавчика. Да такий гарненький. Оце ось ми прийшли, тут спортсмени займаються. Оп. По намоту у нас вони тут удари отрабатують. Анти, ну маленький ось раз. Он, он два.
Ага, під...
Ось саркосцифа ось. О, ти будеш брати, ні? Ні? Так я ось зараз этим парочці оці дам. Вони ж брали собі, да? Казала. Воно оці парочка, мужчина, жінка. Брали вони?
Не знаю.
Да, вроді вони. Ой, бляха, паук. І ще десь ось. Отут. А тут її багато, ще ж її копнуть. Оп, оп.
Якраз там, ага.
Ага. Дивіться, яке гніздо саркосцифи красиве. Ну, вообще, боже, яке гарне. Ой, ага, я її і не витягну, хотіла. І там і далі ще є. Красиво яке. Я відправила ось саркосцифа ось, потім он. Так, і ще десь тільки що і ззаді десь бачила, он там в крапиві.
О, ага, бачу.
Бачиш ти? Це за гриб, дивіться.
Оп, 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 я не знаю, що це. Он і строчок гігантик один. Чуєте, не знаєш, що таке, глянь? Вони таке красиві такі.
Ух ти, ще.
А як же ж оцей гриб називається? Диви, яка в цьому, в нього так.
Прикольно.
Угу.
Що я бачу гриб, якщо я не сліпа?
Забирай. Якого гриба? І ще он, он ще ось. Оцей бери, так? І он ще один строчок гігант, такий маленький. Бачиш? А чи ти... І он.
Я вон там, кажу, бачу.
Ого.
Да. Ти де ми?
Ось який гігант. О, красавчик. О. Ой, красавчик який. Ось це йдемо із Святою додому. Ось у лісі під деревом пляшка «Хлібний дар». От. А тут а ось що. Отак.